Доброго дня! Хочу вам звернути увагу на те, що на цьому полі, на цьому, на цій культурі не використовувались гербіциди ґрунтової дії. Тут використовувався тільки страховий гербіцид. Тому, щоб підсилити дію і максимально спрацював цей страховий гербіцид, хоча тут бур'яна дуже було багато, майже встелена вся земля в бур'яні, то ми використали суміш, таку бакову суміш, це Лаудіс нуль нуль сорок п'ять, нуль сорок п'ять літри на гектар, Меро один літр на гектар і додали для підвищення ефективності, щоб кукурудза не відчувала стресу і максимально розвивалася вегетативна маса після обробітку, додали Fulltec+ дозіровки нуль цілих дві десятих літри на гектар. І розчину було двісті літрів на гектар. І зараз ви можете звернути увагу на те, який результат ми отримали після двох неділь цього обробітку. Зверніть увагу, міждуряддя чисті, бур'ян весь пропав і розвиток кукурудзи являється максимальним на даний, на дану фазу розвитку. Ми використали в суміші такий продукт, як Cubo фірми Спрейтек. Значить, Cubo, він посилює максимальну дію цинка, а також являється сам е, допоміжним продуктом для формування генеративних органів. Е, такий захист із участю продуктів Спрейтек е, використовувався на цьому демополі. На цьому полі посіяно дев'ятнадцять гібридів різних компаній, де визначається їхня, їхній потенціал. І от всі ці гібриди захищались по такій схемі з участю наших продуктів, продуктів Спрейтек.